Шановний Віктор Володимировичу, ми, депутати фракції “Європейська Солідарність”, пропонуємо на наступне чергове засідання Рівненської міської ради підготувати за участі всіх сторін проект рішення щодо програми підтримки виробників БПЛА та іншого обладнання в Рівненській міській територіальній громаді на 25-27 роки та передбачити в бюджет необхідне фінансування. Механізм ваучерної підтримки бізнесу, який ми пропонуємо і які займаються виготовленням обладнання. Ми просто ретельно вивчили досвід Львова та провели ряд зустрічей і обговорень з місцевими виробниками, представниками департаменту економіки Рівненської міської ради та військовими. В результаті маємо напрацювання за прикладом львівської програми підтримки виробників БПЛА та іншого обладнання, які просимо розглянути для використання та оперативної розробки необхідних документів для затвердження Рівненською міською радою за цим. Я пропоную, щоб від кожної фракції був представник. Пропонуємо провести, напевно, додатково зібратися радою і обговорити питання, і попрацювати над програмою і на наступну сесію затвердити, якщо ви не проти.
Тільки за.
Да, дякую.